Слабка, безхарактерна амьоба.
Це було постійне цькування.
Що, прибери, це відганяє людей.
Не розповідай на роботі, хто ти.
Я не говорила взагалі на цю тему.
І навіть були випадки того, що людей звільняли.
Вони кожного дня чекали мене під домом, щоб побити.
Я почала поводитись асексуально. Все, щоб на мене не звертали увагу.
Я думаю, боже, ну прям вау, це все зі мною зараз <laughs> відбувається.
Боже, це нереально кайфово.
Якщо не робити цей вибір, то світ може і не побачити тебе.